Прайм. Ей, як подорож? Було файно.
Views were incredible. The people were friendly.
Привітні люди. А клієнт? О, він утратив дар мови.
Oh, I left him speechless.
Хто вона? Наталя Могилевська. Вона найкраща. Її батько працював на нас. Вона завербована у 18 років. А її чоловік? Привіт, я скучив. Він цивільний, він не знає, хто вона. Це уся її сім'я. Коханий? Ти зарано прийшла, Могилевська. Від режисера спиздили. Де мій чоловік? Є файл, назва «Чорна канарейка». Ти маєш його викрасти на роботі. Якщо не вийде, чоловік помре. Соня, це я, мені треба поміч. Якщо дізнаються, що це ми, почнеться Третя світова. Ану розберись. Так, сер. Мені потрібні усі гелікоптери. Ти божевільна!
You're crazy.
Я хочу знати, що це зараз.
I need to know what's on this now.
Ти працюєш не за планом. Вибач, але у мене такий характер.
It's time to level the playing field.
Настав час усе роз'їбати. Вони будуть полювати до самої смерті.
I didn't betray my country.
Я не зрадила свою країну.
You always believed in me.
Ти завжди у мене вірив. То повір і зараз.
Believe in me now.
Це вже не місія. Це особисте. Гей, Могилевська, ану поспівай. Це просто жінка, зведіть її у ресторан. Це маска мого колишнього.
Mask. It controls the decibel level of your voice.
Вона контролює гучність твоїх слів. Ти скажена сука! Слухай, якщо ти захочеш мене описати, задовбешся матюкатись. Чорна пташка, чорна канарейка, ка-ка-ка канарейка. Прайм.